Всім доброго дня, друзі! Випустив цеплят погуляти разом з двома квочками. У нас вижило з 10 цеплят 6 цеплят. Ну, непогано. Я купив лікарство, я їх вже пропоїв, вони вже почали крила підростати, вони вже підросли досить добре. Вони у мене тепер кожного дня на сонечку гуляють по дворі, гуляють по городі. Мене не було на каналі 6 днів, от і качка прибігла. Драка починається, як бачите, мене не було 6 днів на каналі. Я був зайнятий, зараз вам обійду господарство покажу, чим я займався. Ну, не я, а чим ми займались всі. Бачите, драка починається. Опа, опа, опа. І таке буває. Не чекав я такого. Ладно, давайте виходимо, виходимо. А то вона зараз замочить всіх. Так, всім привіт ще раз. Давайте я вам покажу, чим я був зайнятий. Давайте, ідіть, ідіть, все, все, ідіть. Ш, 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 ідіть. О. Ой, іди, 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 іди. О, все. Так. Значить, поставили нарешті ми сітку. Як можете бачити. От скільки аличі попадало у нас. Загородили дуже добре. Таку тіньову поставили. Тепер кури у мене гуляють тільки по цій території. І все, нікуди не виходять. Все позакривали знизу, щоб і цеплята не вийшли. Ну, вроді поки нікуди не вилазять. От. Такою тіньовою сіткою загородили. Все, прекрасно. Тут десь скільки? Десь більше 10 метрів виходить. Ми брали ту сітку. Не вистачило повністю, ми отам до города загородили. Бачите? За яблунею. От. Ну, тепер вони ходять тільки тут. Тепер жодної курки, бачите, на городі, ну, то есть, хотів сказати, на дорозі немає. Тепер вони ходять тільки по тій площадці. А це те, яка красота. От. Я цеплят випустив, вони теж тут гуляють, нікуди не перелазять. Правда, отут не все добре закрито, цеплята можуть і сюди пролізти. Но якщо квочка не перелізе, то і цеплята не перелізуть. Вони, якщо навіть і перелізуть, вони повернуться і будуть триматися її. У мене тут гуляють. Всі кури у мене тут гуляють. Приніс я їм сьогодні травички. Ось тут майже з'їли.
О, вони там всі в мене гуляють, бачите. Подивіться, скільки падало, попадало, але ці просто жах. У мене там мають вилупитись цеплята. Вже почали в сараї надкльовуватись. Ми підемо вечором сьогодні подивитися, я піду подивитися. Якщо будуть вже вилуплятися, я вам покажу. Тому що вже почали надкльовуватися, вже багато. Поки вам знімати не буду, подивимося. Чекаю хорошого результату. Будуть, не будуть. Я думаю, мають вилупитися всі. Буде чудовий результат. Тому що там яєць багато, які надкльовувалися вже. Так, де у нас ті цеплята, я не знаю. А то та бешена качка, вона тут у нас по господарстві ходить і постійно то курей б'є, тому що вона зараз на гнізді сидить, хоча вона їй там вже яєць немає, забрав, коротше. Неопліт. Зараз пошукаємо тих цеплят тут в мене на господарстві. Де вона тут є? Десь тут в мене ходять. Ось вони в мене. Ось вони тут у мене ходять. Хе-хе. Діти. На сонечку гріються. Підросли вже дуже добре. Ух, ота зла захищає їх. Радіють, що вони на сонечку, подобається їм. Бачите? Вуті точно виживуть. 6 штучок. Глину якусь там їдять, бачите, видьобують. Пісок, камінці. Їм то дуже корисно. Такі красавчики. Гуляють. Бачите, як йому подобається, він гріється на сонечку. Отой один. Ми повністю обгородилися з усіх сторін. Тепер ні качки, ні кури, ніхто не пропаде і на вулицю точно ніхто не втече, тому можна вже не переживати. Куди вони пішли? Ой, їм подобається, вони гуляють. Отут всі разом гуляють. О, тут. От якось так.
Там тих квочок, які у мене ставали, ну, хотіли сидіти, я їх не посадив на яйця. Я їх викинув, вони в мене по господарстві бігали, бігали, вже перестали квокати. От. І чекаю ще один виводок, то буде останній у мене вже на господарстві і все. Більше мене цеплят не буде. Я маю на увазі того літа. Літо вже закінчується, вже ще трохи зовсім. Пару днів, вже на носі осінь. І все. Потім вже піде прохлада. Ну, у вересні, звичайно, буде ще тепло. Тепло триматися. О, то вже буде в кінці вересня вже прохладно стане. О, тому мені цеплята на зиму не потрібні. Мені головне, щоб ті встигли вижити, які там ходять, і ті, що в мене зараз мають вилупитися. От. І все. А вони того року, не, ну, того літа, маю на увазі, дуже, дуже, дуже прям пізно почали садитись на яйця, квочками почали ставати. Я не знаю чому. Вони якби то в травні і в квітні в них має пробудитися той материнський інстинкт. А у них тільки от зараз. Тільки от посередині літа і в кінці літа. От. От так. Я вчора їм то ходив на поле, накосив трави, тому що зараз їм потрібно збирати вітаміни. Зараз вони вже не будуть ходити в мене тут по вулиці і їсти траву, як раніше. От, в них тут все є. Тут і пісок, і камінці, які різні їм потрібно. От, і травичку буду приносити. Тепер вони гуляти не будуть. Ну, то й добре, тому що в мене було багато дуже випадків. Я жалівся був багато разів, що в мене там сусідські собаки нападають на курей, на качок їдять, на гусей, а тепер такого не буде. Тепер вони будуть ходити, і я не буду взагалі ні за що переживати, що вони кудись пропадуть. Наприклад, коли я куплю там гусей, наприклад, я там хочу купити, ну то не зараз, потім. Коли я надумаю купувати щось, то я випущу тут, вони будуть в мене тут ходити, гусенята, і вони не пропадуть нікуди взагалі. Тому що тут повністю все загороджено. Навіть маленьких можна випускати і не переживати, що вони кудись пропадуть. Вот, раніше я випускав тільки великих, які не можуть перелізти через малі щілини. Вот. А малі перелазили через щілини. А зараз ні, зараз я випускав і цеплят малих, і всіх випускав, вони в мене гуляють красиво, і ніхто нікуди не пропадає. Вот, все як має бути. Вони в мене там гуляють на свіжому повітрі, нехай гуляють. Їм то дуже потрібно. Собака у нас теж відпочиває. Кури у нас всі гуляють. Тут ходимо по аличі, ту аличу не будемо збирати, вона брудна вже, подусилася. О, скільки. Там ще дуже багато буде падати.
От так. Бачите, дивіться, вони перелазять туди, йдуть на город до качки. Треба, напевно, закрити. Бо, бачите, там ходять, бо качка їм не дає спокою, вона за ними постійно ганяється. О, ходять вони тут всі. Вона злюка. Вони тут перелазять через любі дирочки, тому що вони маленькі. То, виходить, у мене одне ципля повністю чорне є. Отам. О, подивіться, куди він поліз. Куди ти поліз? Ти зараз пропадеш. Куди ти поліз? Подивіться. Зараз кудись заблудиться. Куди ти? А тепер вийти не можеш, чи що? Ну, на щастя, вони маленькі, вони можуть вийти з любого місця. Ой. О, красавчики. От там. Ота більш-менш нормальна качка. А от інші прям інша там та психована. А, точно, я забув. Зараз треба подивитися, я їм що пити не дав. Він пити просить, та? А, та, вони пити просять. Зараз я їм пити принесу. Я думаю, що вони просять постійно. Зараз. Я їм сьогодні забув навіть пити дати. Зараз дамо пити їм. То дам пити. Отак. Важко одною рукою. Зараз донесемо. Ой. Вони вже тут чекають. Ой-ой-ой-ой-ой. Відкриваю. Так. А, на. А то на вулиці жара, я от погодував їх сьогодні зранку, от щось забув дати навіть пити. Ота скажена індокачка, вона не дає їй спокою, ота чорна. Я, напевно, думаю, я так відкрию повністю доступ до всього городу, щоб вони могли гуляти в мене повсюди. Щоб вони в мене могли гуляти по всій території качки. От так. Не тільки на городі, тому що і так. Ми всюди позагороджували, всюди позакривали, вони вже нікуди не втечуть. І не потрібно боятися. От. Тепер бачите, як все у нас закрито повністю.
О, з усіх сторін. Така велика територія вийшла. Можуть гуляти де хочуть. От так якось. О, от такі у нас справи. Ладно. Просто вам зазняв сказати, що я нікуди не пропав. Я тут був зайнятий. Ми бігли і на базар, то потім да, там все закручили, зачиняючу сітку ставили. Потім нам не хватало. А два рази ми то зганяли на базар, купляли знову. Оце все. Отак. О, качка. Подивіться, дивіться, що робиться. Дивіться, чуєте? Нападає на всіх, накидається. Дивіться. А. <laughs> Ну ті качки якісь казані. Ладно. Всіх виганяють зі свого города. Ну, знають, що їхня територія. Ладно, всім дякую за перегляд цього відео і всім пока.